Інтелігентний, освічений та досвідчений – таким майбутні журналісти звикли бачити Віктора Мазаного на парах.
Добрий викладач, дуже гарно та грамотно викладає свій предмет. Він пише книжки про журналістику, вони нам дуже допомагають в навчанні.
Однак, чи здогадується хтось, що у дитинстві Віктор Степанович мріяв керувати літаком? Його образливо критикували за літературні прояви і що він є зіркою-співаком серед друзів та у колі сім'ї. Сьогодні ми розкриємо приховану сторону нашого викладача.
Віктор Мазаний родом із села Городець на Рівненщині. Те, що син колись стане заслуженим журналістом України, його мама навіть не припускала, бо мріяв бути він пілотом, а згодом радіоконструктором. Та у шостому класі Віктор Степанович почав писати вірші. Це нині він відомий нам автор.
Поза університетом я більше часу приділяю, я пишу, я працюю над посібниками, над підручниками, над художніми творами, займаюся підготовкою низки видань.
А тоді школяра жорстоко критикували за його літературні прояви. Він надсилав свої етюди в газети і на радіо, та у відповідь отримував ігнорування.
А одного разу йому все ж таки надійшов лист. Та замість підтримки юний автор прочитав, що у нього немає таланту та досить псувати папір.
Та Віктор Мазаний від такої відповіді не зневірився, продовжує своє.
І вже у 15 років його надрукувала районна газета, а всеукраїнська навіть виплатила перший гонорар – 10 карбованців. 9 він віддав мамі, а один залишив собі, щоб і надалі надсилати свої твори.
Закінчив факультет журналістики з відзнакою, працював власним кореспондентом газет та інформагентств, став доцентом, лауреат низки премій, зокрема, номінований на Національну премію України імені Тараса Шевченка.
Навряд чи колись та людина, яка писала ще школяреві Віктору Мазаному такого зневажливого листа, могла подумати, що він матиме таке майбутнє.
Та поміж усього у Віктора Степановича є хобі – музика.
Ми знаходили на Ютубі. А дві його пісні – це «Бесаме Мучо» та пісню «Мамині світлиці». Ми постійно вмикаємо його в корпусах на радіо, в радіорубці.
Однак студенти могли б і не дізнатися про таке захоплення викладача, якби кілька років тому не дорослі діти Віктора Мазаного.
І одного разу сказали, що необхідно, щоб я записав диск, записався на студії, щоб залишити ті пісні, які я виконував зазвичай на різних вечірках, зустрічах з друзями. Діти це бачили здавна, і так воно тривало. І тут настав момент, коли треба було це зробити. І тому я наважився.
Троянди, А троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати.
Коли співаєш для запису, ти повинен входити в ці ноти. І просто моя інтуїція, якась така, можливо, природна, тримання мелодії, вміння її тримати, якісь ті можливості, які мені дали, можливо, від тата і мами перейшло. Бо коли мій тато і мама співали десь там в селі, на весіллях, то це було чути в трьох навколишніх селах.
Не забуває Віктор Мазаний і нині про своє село, де є почесним громадянином. Там він заснував Поліський літературний музей, а ще проводить фестивалі та співає.
А от у планах Віктора Степановича випустити книгу про Уласа Самчука, але такого, якого його донині не знали. Автор дослідив листи письменника і розповість про його таємне кохання. А ще
А кохання не можна топтати.
Віктор Мазаний готує нову композицію до запису. Викладач МЕГУ співатиме іспанською. Ілона Бебих, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.